Етері Софія, благодарую за лайки, підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Що неодмінно відбудеться самим найближчим часом? Маг! Маг! Чому так? Чому так, маг? Це про інтриги, афери, брехню, підступність. Тут про людську слабкість і балакучість. Тож, по-перше, не балакайте зайвого. Зараз дуже часто багато таких карт випадає. Карти постійно кажуть, навчіться тримати в собі. І гроші люблять тишу, да? І щастя полюбляє тишу. От. Ну і, чесно кажучи, балакучість людей дуже багато підводить до того, що навколо них збираються оці інтригани, оці заздрісні люди, розумієте, котрих ви самі підтягуєте. Любі друзі, ну не обов'язково. Якщо у вас не бізнес, да, якийсь такий приватний, ну, на маси, скажімо так, то дивіться просто, да, кому ви щось зайве кажете.